Вітаю, маленькі дослідники! Знову ми у творчій майстерні продовжуємо досліджувати навколишній світ. Зараз пропоную вам зробити магічний вулкан. Це досить простий і безпечний дослід. Виходить фантастично красиво, сподобається і дорослим, і дітям. Для досліду нам потрібно олія, вода, барвник і аспірин, що пускає бульбашки. Зараз я наливаю олію. Потім нам потрібна фарбована вода, яку зробити досить легко. Вода в нас буде синього кольору. Зараз ми цю фарбовану воду за допомогою лійки додаємо у олію. Ось подивіться, як у нас гарно вийшло. Зараз додамо трошки олії. Подивіться, олія піднялася вгору і не змішалася з водою. Зараз ми додаємо таблетку аспірину. Ось подивіться. Такий дослід можете зробити і ви, тільки разом із вашими батьками. Дякую за увагу! Сподіваюся, такий дослід вам сподобався. До нових зустрічей!